Добрий день, любі малята! До нас знову завітала наша подружка Оленка. Оленка, ми з дітками тебе дуже раді бачити.
Добрий день, малята! Зараз я гостюю в бабусі, а в неї в сараї живе багато свійських тварин. Корівка, свинки, кізочка і навіть маленьке телятко. А ще є різні свійські птахи, курочки, гусочки, качечки, індики. Мені так подобається доглядати за тваринами і свійськими птахами.
Оленка, яка ти молодець, бабусина помічничка.
Забула, я ж прийшла не просто, а хотіла попросити допомоги. Вітер зламав парканчик, де гуляють на подвір'ї свійські птахи. А моя бабуся поїхала на базар. Сама я не можу полагодити. Може, у вас вийде. Буду дуже вдячна, малята.
Наші дітки розумники, вони все можуть, але перед цим нам треба зробити пальчикову вправу. Ти з нами зробиш пальчикову вправу?
Так.
Добре. Діти, повторюйте пальчикову вправу за мною. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять і побігли. Пострибали, міцно-міцно обійняли. Молодці! Для нашої роботи нам потрібен ось такий шаблон з парканчиком, баночка з водичкою та пензликом, фарба гуаш коричневого кольору. Починаємо. Беремо пензлик, забираємо зайву водичку, занурюємо пензлик в фарбу і малюємо ось такі вертикальні лінії. 1, 2. Тепер малюємо ось такі горизонтальні лінії, з'єднуємо. Ось так. Ось так. Можна навіть навести на цей парканчик, щоб був яскравий.
Оленка, подивись, ми полагодили ваш парканчик.
Я дуже рада. Ви, як завжди, малята, молодці. Дякую, до побачення.
До побачення, приходь до нас ще.
Добре.